Вітаю вас, друзі! З вами Олена Яворська, авторка каналу «Буває і таке». Приємного перегляду! Глібчику, ти підійди, кинь жменьку землі в могилку, щоб Натусі твоїй там спокійно спалося. Ніжно, як до маленької дитини, звернулася Ніна до Гліба. Чоловік не розумів, яке значення має ця жменька землі для Наталі зараз. Для нього, Гліба, головне було одне – його коханої дружини Наталі більше немає серед живих. Вона лежала в цій могилі, куди Ніна намагалася вмовити Гліба підкинути землі. Наталі не було й 40 років. Її не стало раптово і неочікувано. Вона знепритомніла просто під час наради на роботі. Лікарі швидкої допомоги ретельно провели реанімаційні заходи, але вони виявилися марними. Повернути жінку до життя так і не вдалося. Висновок після розтину був коротким і страшним. Обширний інфаркт. Гліб не міг повірити в те, що відбулося. Не розумів, як йому жити далі без його Наталки. Вона була його крилами, а якщо більш прозаїчно, і куховаркою, і секретаркою, і порадницею, і найближчою людиною у світі. Весь побут тримався на ній. Гліб був зовсім безпорадний і непрактичний у цих питаннях. Чоловік був математиком, читав лекції, займався зі студентами, кожну вільну хвилину поринав у цифри й формули, наполегливо намагаючись здійснити якесь складне, сенсаційне, лише йому відоме відкриття. Наталя вірила в геніальність чоловіка і всіляко берегла його спокій. Гліб іноді жартував. «Наталко, ти в мене така розумна і кмітлива секретарка, яких у нас на кафедрі зроду віку не було». Не все, звичайно, в їхньому житті було рівно і безхмарно. Іноді спалахували сварки. «Глібе, ти все життя займаєшся улюбленою справою. А де ж результат? Більшість твоїх колег уже захистили дисертації, а ти ніяк не наважишся».
Ти намагаєшся докопатися до якогось досконалого результату, тоді як на твоїх розробках давно можна було захиститися. Я не можу дозволити собі халтури, роздратовано відповідав Гліб. І взагалі, мета людського життя – це саме життя, все інше – то подробиці. От саме так і є. Просто життя в усіх його проявах. Може, ти думаєш, що мені хочеться грошей? Так ні. Мені просто хочеться жити. Ти мене не помічаєш. Ми з тобою ніби існуємо в паралельних реальностях. Мені здається, що справжнє життя виглядає, якось інакше, більш значним, красивим, а не таким сірим, як наше з тобою. Наталко, ти вчинила жорстоко. Ну, як ти могла піти і залишити нас одних? Тепер шепотів Гліб біля могили. Тату, ну чому мама пішла від нас? Схлипуючи, спитав син Максим. Може, у неї був якийсь стрес, про який ми не знали, тихо мовив Гліб і міцно пригорнув сина до себе. Через кілька днів, трохи прийшовши до тями, Гліб вирішив зайнятися прибиранням. Треба було перебрати Наталчині речі і вирішити, що з ними робити. З пекучим болем у душі він відкрив приліжкову тумбочку, дістав звідти книгу і машинально перегорнув її сторінки. Раптом з книги випав аркуш, списаний почерком Наталі. Коли він почав читати текст, очі його широко розкрилися, кров прилила до скронь, а серце шалено застукало. Мій любий і коханий, я зрозуміла, що все-таки не можу зараз залишити Гліба. Давай зачекаємо. Життя саме знайде вихід і все розставить по своїх місцях. Дихання у чоловіка перехопило. Він не міг повірити своїм очам. Це був чернетковий лист, адресований якомусь невідомому чоловікові. І саме його Наталка називала любим і коханим, а не свого законного чоловіка Гліба.
Після безсонної ночі він поїхав до Ніни, подруги покійної дружини. Ти була її найкращою подругою. Скажи мені чесно, у неї був хтось на стороні? Гліб пильно дивився жінці просто в очі. Що ти маєш на увазі? Злякано перепитала Ніна. Ну, коханець у неї був? Чи як це ще називається? Нетерпляче роздратовано кинув він. У Наталочки такого не могло бути. Як ти можеш так говорити? Вона ж мати твого сина. Не бреши мені. Я знайшов удома листа. Вона йому написала. Кому написала? Петрові? Якому Петрові? Звузив очі Гліб. Ой, звідки я знаю? Ти мене заплутав. Може, це щось по роботі. Ніна прикусила губу і відвернулася. Блідий Гліб дивився на неї, не відводячи очей. Розкажи мені все, як було, з погрозою в голосі тихо промовив він. Опам'ятайся, вона ж померла, різко кинула Ніна і швидко пішла геть. Гліб не знаходив собі місця, не спав ночами, все думав, думав, згадував, аналізував. Біль від ймовірної зради дружини виявився сильнішим за біль від втрати. У серці палало приниження й відчай. Хто він такий, цей Петро? Якби знайшов його, удавив би. Іноді його думки були такими дивними і несподіваними, що Гліб сам себе лякався. Він раптом замислився. А чи були чоловіки у тих жінок, із якими в нього іноді траплялися короткі зустрічі? Ні, це навіть не можна було назвати справжніми стосунками. Він не дозволяв собі залипати у щось довге, вважав, що це було б зрадою Наталці. А от короткі історії з юною лаборанткою Юлечкою чи спокусливою журналісткою, яка писала статтю про їхній інститут, він навіть і гріхом не вважав. Чоловіки – істоти полігамні, виправдовував себе Гліб. І такі стосунки цілком нормальні для нашої природи. І взагалі, він же не називав цих випадкових жінок ні любими, ні коханими, як Наталя написала в тому проклятому гидкому листі невідомому чоловікові.
І навіщо вона його взагалі написала? Хіба не могла йому просто зателефонувати і не залишати документального свідоцтва своєї зради? А може, чоловіки тих жінок, з якими у нього були зв'язки, все ж таки щось відчували? Гліб повернувся до своїх дивних роздумів. І вони помічали якісь зміни? Чи жили, як і він, і гадки не маючи, що навколо них коїться? Якось увечері хтось подзвонив у двері. На порозі стояв високий, широкоплечий чоловік із густими темними бровами і передчасно посивілою головою. Я Петро. Я прийшов по листа. Ніна мені сказала, що Наталя залишила мені листа. Ненависть накрила Гліба з головою. Забирайся, я тобі нічого не віддам. Відійди, це мій лист. Петро відсунув його сильною рукою і увійшов до квартири. Це все, що вона лишила мені на згадку. Гліб вхопив чоловіка за комір, збив його з ніг, і вони, задихаючись і борсаючись, покотилися по передпокою. Потім піднялися і, важко віддихуючись, деякий час дивилися один на одного. Потім Петро дістав із кишені пляшку горілки. «Де у тебе кухня?» Вони сіли за стіл, випили, помовчали. «Я хочу знати правду», – нарешті хрипко сказав Гліб, впиваючись очима у співрозмовника. Якщо коротко, то ось, з Наталею ми познайомилися 16 років тому і відтоді зустрічалися, почав Петро. Як це зустрічалися? У Гліба затремтів голос. Вона приїхала по завданню редакції написати статтю про наше містечко, в якому я в той час жив, і взяти кілька інтерв'ю. Я допомагав їй в цьому, консультував. Гліб знову спробував накинутися на співрозмовника, але Петро різко його відштовхнув. Не стрибай, а то я тобі ніс зламаю. То що, це все відразу і сталося? Схвильовано спитав Гліб, сідаючи назад на стілець. Ні. Я потім приїхав до неї, знайшов її в редакції, але вона мене прогнала.
А далі, лихоманково облизав пересохлі губи Гліб, ти її спокусив. А вона ж така довірлива. Думай, як хочеш. Ти вкрав у мене дружину. Це ти моє життя зруйнував. Якби не ти, вона б ще жила. Ні, це ти її угробив. Полегше, з загрозою в голосі сказав Петро. Вона тебе просто жаліла. Ти ж для неї як дитинча був, син, якого народила свекруха. А дітей не кидають. І Максима Наталя не хотіла травмувати. А мене вона кохала. Брехня! Закричав Гліб. Чому ж тоді вона мені брехала 16 років? Чому не пішла від мене? Я ж тобі пояснив чому. І вона, до речі, знала про твої зради, спокійно кинув Петро. У цей момент клацнули вхідні двері. У квартиру зайшов Максим. У нас гості. Доброго вечора, дядьку Петро, сказав хлопчик. Ти його знаєш? Ошелешено спитав Гліб. Так. Він мене вчив кататися на велосипеді, коли ми з мамою жили на дачі. І на риболовлю ми разом ходили. Я був ще маленький, але дядю Петю пам'ятаю, він веселий. Чому ж ти мені нічого не розповідав? Не знаю, може, забув, а може, й розповідав. Петро підійшов до Максима впритул і подивився йому в очі. Подивися, Глібе, це ж моє обличчя. Ми з ним, як дві краплі води, схожі. Замовкни, вигукнув Гліб. Це що, Наташа тобі сказала, що він твій син? Ні. Вона мовчала. Максиме, ти вже дорослий. Я хотів тобі сказати. Так вийшло, що ми з твоєю мамою любили одне одного. Хлопчик злякано відсахнувся від Петра і пригорнувся до батька. Синку, не слухай його. Він для тебе ніхто. І для мами він був ніхто. Віддай мені листа, і я піду. У мене немає нічого, крім цього листа, тихо сказав Петро. Забирайся, або я сам викину тебе, закричав Гліб. Між чоловіками знову зав'язалася бійка. У запалі вони й не помітили, як Максим вийшов з квартири.
Коли нарешті чоловіки зупинилися і озирнулися, хлопчика ніде не було. «Максиме!» – стривожено закричав Гліб. Вони вибігли у двір. Було вже темно. Хлопця ніде не було видно. Вони оббігали подвір'я, найближчі вулиці. Усе марно. Повернулися додому, сіли на кухні. Годинник невблаганно відраховував хвилини й години. Надія, що Максим ось-ось повернеться, танула. «Досить чекати, пора в поліцію», – твердо сказав Гліб. «Зачекай, у мене є ідея», – перебив Петро. «Ходімо, у мене машина, я повезу». «Куди?» – насторожився Гліб. «Біля вашої дачі є зруйнована будівля. Там у підвалі Наталя з Максимом колись облаштували таємний бункер. У них була така гра, чи то в скаутів, чи то в Тома Сойера. Там вони тримали свічки, флягу з водою і якісь свої секретні речі. Вони мені колись показували те місце. Це було доволі давно. Але я впевнений, підвал залишився. Гліб не витримав. І що вона в тобі знайшла? З перекривленим від гніву обличчям прохрипів він. Вона завжди була такою легкою, усміхненою. Невже вона могла жити подвійним життям? А коли вона приходила до мене, то часто плакала, тихо відповів Петро. Ти ніколи її не знав. Ти жив у світі цифр і рівнянь і нічого навкруги не бачив. Може, й так, зітхнув Гліб. Але прошу тебе, залиш у спокої Максима. Він тільки мій син, я його виростив. Давай спершу знайдемо хлопця, а потім говорити будемо, відрубав Петро. Через мить він припаркував машину біля густих заростей чагарника. Чоловіки з ліхтарем пробралися до руїн і обережно спустилися у підвал. «Максиме, синку, відзовись!» – покликав Гліб. І раптом яскраве світло ліхтаря вихопило з темряви постать хлопчика. Він сидів на бетонній плиті, обличчя припало пилом, а кисть руки була перев'язана якоюсь ганчіркою. «Синку, як ти нас налякав!» Гліб кинувся до нього.
Ми з мамою сюди іноді приходили, коли жили на дачі. Я сумую за нею, схлипнув Максим. Ми теж, тяжко зітхнув Петро. Що з рукою? Порізався, коли спускався. Петро присів і зав'язав шнурок на кросівку хлопчика. Тобі ж незручно однією рукою, з турботою в голосі промовив він і усміхнувся хлопцю. Максим вдячно подивився на Петра і здоровою рукою розмазав сльози по обличчю. Синку, твоя мама була найкращою у світі. Ми завжди будемо пам'ятати і любити її. А зараз нам треба додому. Ми повинні жити далі. Ми з тобою сильні чоловіки, все витримаємо, промовив Гліб. Я давній друг твоєї мами, тихо сказав Петро. Хотів би залишитися й твоїм другом. Дозволиш мені бути поруч? Спитав він. Максим подивився на батька. У темряві виразу його очей було не видно, але хлопчик побачив, як той ледь помітно кивнув. Добре, дядьку Петро, я згоден. Я буду тільки радий будь-якій згадці про маму, тихо сказав хлопчик. До самого міста вони їхали мовчки. Фари зустрічних машин висвітлювали замислені обличчя трьох чоловіків, і кожен з них думав про своє.